Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему. Ми будемо з вами говорити про перехід з одного виду пенсії на інший. Ви дуже часто мені задаєте питання, чи маєте право ви, наприклад, перейти з пенсії за вислугою років на пенсію за віком, з пенсії по інвалідності, з пільгової пенсії за списком номер 1, списком номер 2 на пенсію за віком при досягненні пенсійного віку. Ви маєте на це право за двох умов. Це, відповідно, досягнення пенсійного вами віку 60 років і, відповідно, маючи необхідний стаж. Я про це вже розповідала, що в 2024 році у нас страхового стажу необхідно буде мати 31 рік. Якщо ви виконуєте ці дві умови в такому випадку, і якщо ви вийшли на пенсію, наприклад, за вислугою років, при досягненні 60-річного віку та маючи необхідний стаж, ви можете перейти на пенсію за віком. При переході з одного виду пенсії на інший вам можуть застосувати показник нової середньої заробітної плати по Україні, і в такому випадку, відповідно, пенсія за віком, вона буде, можливо, буде в більшому розмірі, ніж ту, яку ви отримаєте зараз. Ви можете, по-перше, звернутися в органи пенсійного фонду, щоб вам порахували, або ж звернутися до незалежного пенсійного консультанта, юриста, адвоката, якому ви довіряєте, який зробить вам такий розрахунок пенсії за віком. І ви подивитесь, якщо для вас це буде вигідніше, ви повинні розуміти, якщо ви виходили на пенсію, наприклад, у 2010 році, тоді були показники середньої заробітної плати одні. Зараз уже, зрозуміло, час йде і в нас зовсім інші показники середньої заробітної плати. Відповідно, розмір пенсії за віком може бути більшим. Коли вам здійснять розрахунок, ви побачите, що дійсно пенсія за віком вона буде більша, ви маєте право звернутися до органів пенсійного фонду. Якщо вам Пенсійний фонд України відмовляє, ви маєте отримати від них обов'язково письмову відповідь, і у вас буде 6-місячний термін для того, щоб звернутися в органи пенсійного фонду. Вибачте, ви від пенсійного фонду отримаєте відмову, а потім у вас від дати цієї відмови буде 6 місяців, півроку для того, щоб ви змогли звернутися до суду і оскаржити рішення органів Пенсійного фонду України.
Дивіться, якщо ви протягом цих півроку, ну, не будете звертатись, значить, знову повторно звертаєтесь до пенсійного фонду. Якщо пенсійний фонд вам відмовляє, тоді йдете до суду. В судовому порядку є позитивні судові рішення на користь пенсіонерів, які отримували пенсію за вислугою років і вирішили перейти на пенсію за віком. Те саме стосується пенсії по інвалідності. Якщо ви ще й працюєте після того, як вам була встановлена інвалідність, ви маєте право також, щоб при розрахунку пенсії за віком, коли ви будете здійснювати перехід, вам застосували нові показники середньої заробітної плати. Відповідно, розмір пенсії за віком, можливо, буде більшим. Тому, коли ви мене запитуєте, чи ви маєте право перейти з одного виду пенсії на інший, так, ви маєте право, це ваше право, ви можете перейти на пенсію по втрати годувальника, у зв'язку з втратою, вибачте, годувальника. Ви маєте право обирати той вид пенсії, який в першу чергу буде вигідніший для вас. Якщо якісь у вас незрозумілі є ситуації, ви зможете і маєте право звернутися до суду для того, щоб дане питання вирішити в судовому порядку. Це стосується, якщо ви отримаєте відповідну відмову. Можливо, органи пенсійного фонду здійснять вам перерахунок пенсії з урахуванням нових показників середньої заробітної плати по Україні, і вам не потрібно буде звертатися до суду. Також хочу в даному відео ще раз акцентувати увагу. Ви пишете, в кого, кому, хто досягнув уже 55-річного віку і має там 30-35 років стажу, чи можете вийти на пенсію раніше? Ні. Такої можливості не передбачено. Виходите на пенсію при досягненні пенсійного віку, як чоловіки, так і жінки при досягненні 60 років, якщо не маєте права вийти на пенсію раніше на пільгових умовах. Тому, будь ласка, боротися потрібно, все у наших і у ваших руках.